Яка деревина найтвердіша у світі? Світ листяних порід, крім дуба та гікорі. Коли мова заходить про міцність деревини, багато людей відразу згадують дуб або гікорі. Ці породи заслужено мають репутацію міцних і надійних матеріалів, але реальність набагато цікавіша. У всьому світі є багато дерев, твердість яких вражає, і їх використання відкриває нові горизонти для інженерів, майстрів і музикантів. Сьогодні ми поринемо у світ найтвердіших порід дерева, розкриємо секрети їх міцності та поговоримо про труднощі, пов'язані з їх використанням. Що таке твердість деревини і як її вимірюють? Перш ніж говорити про конкретні породи, важливо зрозуміти, як вимірюється твердість деревини. Найпоширенішим і визнаним методом є тест Янка. Суть його полягає у визначенні сили, необхідної для витиснення сталевої кульки наполовину в зразок деревини. Результат виражається у фунтах сили, LBF, і є числовим показником, який дозволяє порівнювати міцність різних порід. Важливо розуміти, що твердість – не єдина властивість, яка визначає цінність деревини. Також важливі щільність, еластичність, стійкість до гниття і термічної обробки. Однак, коли справа доходить до найтвердіших порід, саме рейтинг Дженке стає ключовим фактором. Австралійська булочка – абсолютний чемпіон по твердості. Очолює список найтвердіших порід деревини австралійський бор Алаукасварина лухмантме. Цей член сімейства Малберрі, родом з Австралії, може похвалитися неймовірним рейтингом Єнк приблизно 5060 фунтів. Це значення настільки високе, що дозволяє сміливо заявляти про його абсолютне лідерство. Що робить пучок таким міцним? По-перше, це його надзвичайна щільність. Деревина булочки надзвичайно важка і компактна, що безпосередньо впливає на її твердість. По-друге, унікальна структура волокна забезпечує виняткову стійкість до деформації. У минулому булочки використовували для виготовлення ручок інструментів, а також у суднобудуванні. Однак через обмежену доступність і повільне зростання сьогодні його використання обмежене. Особисто я вважаю, що вивчення потенціалу бун у сучасних композитних матеріалах є перспективним напрямком, який може призвести до створення унікальних і міцних конструкцій. Лигнем вайти – дерево життя з багатою історією. Друге місце в списку найтвердіших порід деревини займає лигнем вайти, що в перекладі з латині означає дерево життя. Цей вид, поширений у тропічних регіонах Карибського басейну та Південної Америки, має рейтинг Дженке приблизно 4500 фунтів сила. Історично лигнем вайти цінувався за свої унікальні властивості, не тільки за твердість, але й за природну стійкість до гниття та морської води.
Його широко використовували в суднобудуванні, для виготовлення осей і підшипників, у медицині. Деревина цього дерева містить натуральні масла, які мають антисептичні та протизапальні властивості. Сьогодні лигнем вайти знаходиться під загрозою зникнення через надмірну експлуатацію та руйнування середовища існування. Я вважаю, що необхідно вжити рішучих заходів, щоб захистити цей унікальний вид і зберегти його для майбутніх поколінь. Використання деревини зі стійких джерел і розробка альтернативних матеріалів є важливими кроками в цьому напрямку. Африканське чорне дерево – розкіш і музика. Африканське чорне дерево, також відоме як ебен, є ще одним видом, який варто розглянути. Його рейтинг Дженке становить близько 3600 фунтів сила, що, хоча й нижче, ніж у батона або лигнем вайти, все ж ставить його серед найтвердіших порід деревини. Головна цінність африканського чорного дерева полягає не тільки в його міцності, але і в красі. Дерево має насичений чорний колір, який чудово полірується та забезпечує неймовірно детальне різьблення. Ось чому африканське чорне дерево часто використовують для виготовлення музичних інструментів, таких як гітари, скрипки та віолончелі. На жаль, африканське чорне дерево також знаходиться під загрозою зникнення через неконтрольовані рубки. Висока вартість деревини робить її привабливою мішенню для браконьєрів, що призводить до виснаження популяції. Необхідно посилити контроль за торгівлею деревиною та підтримувати програми відновлення лісів. Проблеми та перспективи використання найтвердіших порід деревини. Використання найтвердішої деревини пов'язане зі своїми труднощами. По-перше, обмежена доступність. Багато з цих порід ростуть повільно і зустрічаються в невеликих кількостях, що робить їх дорогими та важкодоступними. По-друге, висока твердість може ускладнити обробку деревини. Різання, свердління та шліфування листяних порід вимагає спеціального обладнання та навичок. Однак перспективи використання найтвердіших порід деревини залишаються дуже привабливими. Розробка нових технологій обробки деревини, використання композиційних матеріалів і пошук альтернативних джерел деревини можуть сприяти розширенню використання цих унікальних матеріалів. Впевнений, що подальші дослідження властивостей найтвердіших порід деревини та розробка інноваційних технологій обробки відкриють нові можливості для їх використання в різних галузях промисловості. Особливо перспективним виглядає використання цих порід у виробництві надміцних конструкцій, музичних інструментів і предметів розкоші. Висновок. Світ найтвердіших порід дерева – це дивовижне поєднання сили, краси та історії. Від австралійської булочки до лигнем вайти до африканського чорного дерева, кожен із цих видів має унікальні властивості та є цінним ресурсом.
Однак важливо пам'ятати про важливість сталого використання цих матеріалів і необхідність захисту їх природних середовищ існування. Лише тоді ми зможемо зберегти ці дивовижні ліси для майбутніх поколінь і використати їхній потенціал для створення інноваційних, довговічних дизайнів і продуктів.